У Верховній Раді хочуть звільнити від мобілізації волонтерів. Що відомо? Друзі, у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт номер 10251, яким хочуть розширити перелік українців, які не будуть підлягати мобілізації. Якщо законопроект приймуть, то будуть внесені зміни до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І будуть мати право на відсрочку від призову на військову службу під час мобілізації волонтери, які офіційно займаються волонтерською діяльністю. Важливо, мова йде лише про тих волонтерів, які входять до реєстру, мають посвідчення та підтверджуючі документи про те, що вони дійсно здійснюють волонтерську діяльність. Більше інформації ви зможете знайти, підписавшись на мій телеграм-канал. Посилання на канал буде викладене на моїй TikTok сторінці в шапці профілю. Також, якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону.